Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко вдруге у цьому році відвідав Китай. На зустріч із Сі він прилетів із сином Ніколаєм. Лідери двох країн перед протокольним обміном компліментами обмінялися подарунками. Білоруський диктатор привіз сувеніри з дорогоцінних металів та продуктові новинки вітчизняних виробників. А от голова КНР пригостив яблуками та подарував картину, виконану технікою шовкової вишивки. Колі дістався спортивний костюм з прапором Китаю.
А это Николай, это для тебя.
Протокольна зустріч тривала 3 години. Лукашенко заявив, що Білорусь була, є і буде надійним партнером для Китаю. Назвав Сі Цзіньпіна другом та зазначив, що в Китаї почувається безпечно.
В Китае всегда хорошо отдыхаю.
每次在中国都休息的很好。
По крайней мере, спокойно.
У відповідь Сі під час зустрічі відзначив позитивну динаміку у білорусько-китайських відносинах і заявив, що в сучасному світі відбуваються титанічні зміни.
Мой большой друг, очень рад еще раз вас 140 стран международных организаций присоединили. В современном мире происходят титанические возникают новые риски и вызовы.
У сучасному світі виникають титанічні зміни, нові ризики та виклики. Багато подій для нас стали несподіванкою.
Много происходящего для нас явилось неожиданным.
Китай разом із Білоруссю готовий укріплювати стратегічну взаємодію в ім'я створення єдиної долі людства.
Китайская сторона готова вместе с белорусскими партнерами укреплять стратегическое взаимодействие.
Якщо врахувати політичну ізольованість Лукашенка, то візит до одного зі світових лідерів – це рідка нагода продемонструвати власну легітимність. А ще можливість позмагатися у хокей хоча б із кимось із-за кордону.